Рік тому е, вона пройшла кастинг в поп-рок е, гурт «Хімія». В нас була презентація гурту. Це така була досить масштабна подія. Зараз я вам її покажу.
Короткі юбочки, яскравий макіяж, чулочки, секс-шопа. Якось для дитини дванадцять років, ну це, напевно, занадто.
Хто вкладався в цю презентацію? Тобто купляв пісню, аранжування, одяг дівчатам?
Це все було зроблено батьками.
Ніночка, скільки ти е, заплатила за придбання пісні?
Куплена пісня не одна, і кожна пісня вартує по-різному. Це десь від півтори до трьох тисяч доларів.
Це дуже дорого. Три тисячі доларів за пісню. Це купляють за такі гроші суперзірки.
Анечка, а що зараз з гуртом вашим?
Війна все обламала, всі плани, всі дівчата в різних країнах, і виходить так, що поки цей проект на паузі.
Вона займається різними видами творчості. Останністю вона закінчила е, професійні курси макіяжу. Ми знайшли там класну студію, вона пішла туди, вона цим загорілася.
А скільки ці курси коштували?
Десь двадцять п'ять тисяч, плюс іще тисяч, мабуть, п'ятнадцять косметика.
Склалося враження, що Ніна виконує всі її забаганки, будь-що. Просто безконтрольне вкладання в бажання дитини.
Твоя дитина – це одна із твоєї самореалізації. Ти в неї вкладаєш і самореалізується за рахунок
дитини.
Я сама це дуже прекрасно розумію, тому що я, наприклад, коли думаю, для чого я працюю, для чого я стараюсь, для чого я розвиваюсь, для чого я заробляю гроші. Гроші повинні приносити задоволення. І мені набагато більше задоволення принесе концерт, вона виступить, я на це подивлюся, підтримаю.
Ніна, вкладаючи в неї гроші, да, показує, от дивіться, от де я можу продемонструвати, скільки я заробляю.
Я не бачу нічого поганого в тому, щоб вкладати гроші у розвиток дитини. Це добре, що у Ніниної доньки чимало захоплень. Вона пробує себе у різних напрямках, шукає себе. Проте дуже важливо, аби такі душевні пориви з боку батьків не були продиктовані бажанням задовольнити власні потреби та амбіції. Пам'ятайте, що ви це робите для дитини, а не для себе. Тоді, якщо вона не досягне приголомшливих успіхів у якійсь сфері, для вас це не стане особистою трагедією.
Ще Аня блогер, вона має тридцять тисяч підписників. Там вона називається Міс Капріз.
Це її творчий псевдоним.
Так, псевдонім, який вона собі придумала ще в дитинстві.
Дуже капризна була.
Так, вона, ну, вона така трошки балована, капризна дитина.
Ніна прям випячує, що її донька суперкапризна. І просто пишається тим, що виконує всі її капризи.
Я почула, що дитина мультипрофільна, коли вона е, займається навчанням.
Вона вчиться в приватній школі. Школа якраз орієнтована для творчих дітей. Це одна з кращих шкіл Києва.
Це школа повного дня. Я там з дев'яти ранку по шосту вечора. У нас там проходять як уроки, так і розважальна програма. Це може бути і дизайн, і візаж, кінно-спортивний клуб. І, в принципі, якби мені дали вибір а, вдома залишитися на вихідних чи піти в школу, я вибрала б школу.
Клас. Ніночка, скажи, а скільки коштує навчання в такій школі?
Коштує більше, ніж двісті тисяч гривень за рік.
двісті тисяч – шалені кошти.